Вимушені переселенці із зони АТО вперше за роки незалежності нашої держави зіштовхнулися із серйозною проблемою, пов'язаною із реалізацією права на волевиявлення, розповідає експерт Центру підтримки громадських ініціатив Володимир Піньковський.
Велика кількість людей, десь біля двохсот тисяч, якщо брати одну трет-, дві третини, то це є ос-, повнолітні особи, громадяни України, яким також на рівні з іншими громадянами України є конституційне право та можливість прийняти участь в голосуванні. двадцять шостого жовтня, в день виборів депутата Верховної Ради України.
Основна мета круглого столу «Виборчі права переселенців. Як їх реалізувати на Полтавщині» – обговорення проблем, пов'язаних із реалізацією виборчого права переселенців із зони АТО та Криму. Володимир Піньковський зазначає, ця категорія населення також може скористатися своїм конституційним правом.
Для цього їй потрібно мати паспорт громадянина України, як і кожній особі, та звернутися в державні реєстри виборців, які є в кожному місті, в кожному районному центрі та обласному центрі, які знаходяться в приміщеннях міських та районних рад, районних державних адміністрацій, які працюють на постійній основі без вихідних днів, звернутися, пред'явивши паспорт, працівники районного державного реєстру виборців оформлять відповідну заяву, і є всі підстави для того, щоб ці особи потрапили до державного реєстру, до списку, який формує Державний реєстр виборців.
Експерти Центру підтримки громадських ініціатив проінформували, внести прізвище до списку виборців потрібно до двадцятого жовтня включно, поки їх не закрили. В іншому випадку потрапити в списки можна тільки через рішення суду.
Є вимушених переселенців.